В ефірі новини міста. Вітаємо! Сьогодні у випуску дивіться. Бюджет ухвалено. Наступного року у скарбниці Хмельницької громади буде більше 4 мільярдів гривень. Захворюваність зростає. Лише за тиждень в області зафіксували понад 11 тисяч випадків грипу та ГРВІ. На передовій цілодобово енергетики та тепловики приймають вітання із професійним святом. Хмельницька громада отримала бюджет на 2023 рік. Його депутати ухвалили напередодні на позачерговій сесії міської ради. За прогнозами фінансистів, у прийдешньому році в скарбниці буде понад 4 мільярди гривень. Найбільше понад 2 мільярди спрямують на освіту. Пріоритетними будуть сфера обороноздатності, соціальні програми, заходи з енергоефективності. Більше розкаже Ірина Муляр.
Одноголосно депутати міської ради проголосували за бюджет громади на 2023 рік. Його дохідна частина, за прогнозами фінансистів, становитиме 4 мільярди 78 мільйонів гривень. Більше 85% – це власні надходження. Цих коштів достатньо, аби у прийдешньому році покрити усі базові потреби громади.
Дохідна частина у нас зросла в цілому на 187 мільйона гривень, майже 190 мільйонів плюс, а по власних доходах плюс 220 мільйонів.
Дякую усім платникам податків за те, що ми мали змогу виконати бюджет 2022, мали змогу фінансувати військових, мали змогу фінансувати програми нацспротиву, фінансувати комунальні підприємства, дофінансовувати заробітну плату, яку не фінансувала держава.
52% бюджетних коштів, а це понад 2 мільярди гривень, у 2023-му спрямують на освіту. Зокрема, 134 мільйони на харчування учнів початкових класів та дітей пільгових категорій.
Від загальної кількості 70% – це пільговики, а основну їхню частку складають діти наших військовослужбовців. Наші дітки військовослужбовців в хмельницьких дитсадочках і в перших четвертих класах будуть харчуватися безкоштовно.
Ще 10 мільйонів передбачили на придбання обладнання у навчальні заклади. Частину зарплат освітян також доведеться покрити коштами із бюджету громади.
Цьому року ми маємо недофінансування по освіті, суттєве недофінансування по освіті, по освітній субвенції. З тою сумою, яку нам довели з державного бюджету, а зарплату вчителям платить держава, бо освіта – це функція держави, ми мали би десь відсотків 20 нестачі по заробітній платі для вчителів по року, тому ми змушені цю частку перекривати коштами міського бюджету і платити частину заробітної плати коштами міського бюджету.
Те саме стосується заробітних плат усієї іншої бюджетної сфери. Фактично, збалансувавши бюджет, ми не бачимо проблем з виплатою заробітної плати в наступному році.
63,5 мільйони гривень спрямують на підтримку військових, родин загиблих та полонених, вимушених переселенців та хмельничан, які потребують коштів для лікування. Таку ж суму передбачили і на сферу обороноздатності, підтримка якої залишається у пріоритеті.
Це шефська допомога військовим частинам, на яку передбачено 30 мільйонів гривень. Це програма національного спротиву 10 мільйонів гривень. Це програма підтримки сімей військовослужбовців понад 23 мільйона гривень.
На заходи з енергоефективності спрямують 71 мільйон гривень, а от на капітальні ремонти коштів не передбачили. Натомість для бюджетних та комунальних установ придбають генераторів на 24 мільйони гривень.
В першу чергу це два стратегічних підприємства критичної інфраструктури – це Хмельницький теплокомуненерго, Хмельницький водоканал і заклади соціальної сфери, бюджетні заклади, це заклади освіти, соціального захисту, охорони здоров'я, культури.
36 мільйонів одразу закладаємо на реконструкцію мереж, КНС-ок, колекторів водоканалу теплокомуненерго. Загалом ця сума буде, по суті, 107 мільйонів гривень. 10 мільйонів гривень передбачено на будівництво укриттів там, де їх немає. Це нові укриття, де не можна їх зробити, відремонтувати, треба будувати нові, повністю модульні.
Також депутати ухвалили рішення про компенсацію частини коштів за придбання генераторів для ОСББ та комунальних управителів.
Починаючи з 24 лютого 2022 року, всі, хто придбав генератори для таких потреб, зможуть подавати заявки на компенсацію. Встановлені максимальні ліміти грошові, встановлений максимальний ліміт потужності генератора, на який ми компенсовуємо, встановлені максимальні ліміти у відсотках, це не більше 50%.
У 2023-му із бюджету громади відрахують 328 мільйонів гривень на допомогу іншим, менш платоспроможним громадам. Порівняно із 2022-м сума реверсної дотації зросла втричі.
В цьому році ця сума була 91 мільйон гривень, а в 2015 році ця сума була 9 мільйонів гривень. І це демонстрація того, що Хмельницький розвивався постійно, що Хмельницькому дійсно було сприятливе бізнес-середовище, тому що ми мали йому ресурс не тільки для того, щоб забезпечити себе, а й 328 мільйонів нас вилучають для неспроможних громад, які не здатні, скажімо, себе повністю профінансувати.
Рішенням сесії ще 7 родин полонених або зниклих безвісти військових отримують фінансову допомогу у розмірі 50 тисяч гривень. Визначились із преміями, соціальними стипендіями та виплатами для пільгових категорій населення у прийдешньому році. Ірина Муляр, Юрій Старушкін. Новини міста.
На Хмельниччині зростає захворюваність на грип та ГРВІ. Лише за минулий тиждень в області було зареєстровано понад 11 тисяч нових випадків інфікування. Хворіють як діти, так і дорослі. Денис Клименко продовжить.
У Хмельницькій області зростає захворюваність на грип та ГРВІ. Лікарі кажуть, що епідемія активно поширюється серед населення протягом останніх 2 тижнів. Лише за минулий медики зареєстрували 11 тисяч 82 нових випадки.
Серед захворівших 47, більше 47% діти. І в основному діти від 5 до 14 років. Це школярі. Маємо також більше 3% госпіталізованих людей. І, на жаль, є один смертельний випадок. Людина померла в інфекційній лікарні. Така ситуація на сьогоднішній день. Захворюваність зростає. Ну, це у нас сезон.
Наразі в обласному центрі контролю та профілактики хвороб лабораторно підтверджений вірус грипу типів А і Б. Від інфекції помер 77-річний чоловік.
На сьогоднішній день це грип типу А, більше 47 із останній період, який ми робили, підтверджено. І типу Б 6 випадків останній період, який ми робили. А також, ну, це кожен день цифра збільшується. Симптоми людей гострої респіраторної вірусної інфекції, як і грип, вони однакові. Це кашель, температура, біль в горлі, сухість. Ну, а далі, як йде до ускладнення, це вже гірше. І людина стає заразною, тут саме гірше те, що людина розповсюджує інфекцію ще до того, як в неї починаються симптоми за один день.
Уникнути ускладнень у випадку захворювання на грип та ГРВІ допоможе щеплення. Також лікарі рекомендують дотримуватись простих правил, аби уберегти себе від вірусу.
За останній тиждень, прошлий тиждень, більше 400 осіб вакцинувалися, але це мало. Всього у нас від грипу вакцинувалися за останній період біля 4 тисяч осіб. Це дуже мало. Ми радимо всім зараз, коли хворий або відчуваєш щось, не ходити нікуди, залишатись вдома. А якщо і приходиться, дивись, обов'язково в масці ходити. Ну і чим поменше відвідувати заклади, і де скупчення людей, обов'язково одягати маски.
Денис Клименко, Юрій Старушкін. Новини міста.
День енергетика відзначають в Україні 22 грудня. Працівники цієї галузі нині теж на передовій. Саме вони цілодобово відновлюють об'єкти та мережі після російських обстрілів, подають світло і тепло у наші домівки та надійно тримають свій фронт. Олександр Семенюк далі.
23 роки тому на посаду оператора котельні прийшов Руслан Мороз. Він один із тих, завдяки кому у домівках хмельничан є тепло. Чоловік розповідає, в умовах повномасштабної війни енергетики й тепловики працюють понаднормово.
Цю всю велику роботу ми зробили за цих кілька місяців, запустили.
налаштували. Ну, хлопці, звісно, попрацювали дуже гарно, бо ми працювали і в вихідні, і після роботи. Це, що от нам виключали світло, от тому і генератор поставили. Це одна з перших котелень, яку ми пробували генератор запускати, і досить таки нормально справилися. Потім його перевозили, прогрівали. На даний момент багато вже генераторів є, майже на кожній котельні вона працює так, ну, безперебійно, да, скажімо так. Можливо, там, ну, ви ж повинні зрозуміти, що якийсь певний час треба, щоб людина підійшла, запустила, переключилася, то там півгодини може бути перерив, там 40 хвилин.
Від початку опалювального сезону, який у Хмельницькому стартував на початку листопада, тепловикам доводиться працювати в екстремальних умовах. Відключення електроенергії зупиняє і котельні, які гріють оселі містян, виручають генератори. За 50 днів теплокомуненерго використало на них 10 тисяч літрів пального.
Тому що як тільки вимикається електроенергія на котлах, ми переходимо на автономний режим, аби в будь-який час забезпечувати мешканців теплом. Дуже сподіваюся, що так само нам вдасться робити це і в подальшому, тому що ми цього року і в попередні, до слова, роки, і на 2023 рік вкладаємо величезний фінансовий ресурс, який вимірюється сотнями мільйонів гривень, саме в теплоенергетику, для того, щоб жодні виклики, жодна війна не перешкоджала нам забезпечувати послугу з тепла і гарячого водопостачання.
За словами міського голови, опалювальний сезон, який зараз триває, найскладніший за роки незалежності України.
Можна сказати, що загалом опалювальний сезон у нас триває задовільно. Ми, незважаючи на усі виклики, на величезні перебої з електроенергією, забезпечуємо і продовжуємо забезпечувати теплом і гарячою водою наших хмельничан. Це вдається ціною надзусиль працівників.
Саме сьогодні, 22 грудня, енергетики і тепловики приймають вітання. У них професійне свято. Працівники цієї галузі нині теж на передовій. Саме вони цілодобово відновлюють об'єкти та мережі після російських обстрілів, подають світло та тепло у наші домівки і надійно тримають свій фронт.
Щиро хочу подякувати всім енергетикам. Вони насправді теж такого роду собі герої в цих умовах, тому що те, що вони роблять, це теж героїзм, і ми їм за це надзвичайно вдячні. Бажаю, аби цей опалювальний сезон, ну, як мінімум, хоча б пройшов на тому рівні, як зараз.
Олександра Семенюк, Володимир Паламар. Новини міста.
Понад 26 тисяч гривень вдалося зібрати під час благодійних показів фільму «Сильна» у Хмельницькому. За ці гроші волонтери придбали станцію «Старлінк» для військових 36-го окремого стрілецького батальйону. Нагадаємо, головна героїня автобіографічної кінострічки – ветеранка Катерина Луцик. Нині вона очолює громадську організацію «Захист об'єднання волонтерів».
Тиждень проходили сеанси, люди активно приходили, зали були наповнені. Фільм дуже патріотичний, тому що насправді таких історій в нас досить багато, але приємно, що люди відгукуються, і фільм документальний, і фільм це історія життя, історія героїзму сучасної молоді, тому що Катя є ще досить молодою людиною, але за свій юний вік їй багато прийшлося пережити. Наразі ми маємо ще один запит і оголошуємо знову новий збір, також для придбання Старлінку для одного із підрозділів Сил спеціальних операцій. І ми розуміємо, що цей засіб комунікації для того, щоб був безперебійний зв'язок, він надзвичайно необхідний для того, щоб наші хлопці і дівчата виконували бездоганно, так як вони це роблять, завдання, які перед ними ставляться. Виготовили патріотичні календарі, і ми зараз будемо разом з дітьми, з такою активною нашою молоддю, будемо їх розповсюджувати. І тим самим, я сподіваюся, що ми так само закриємо другий наш збір і передамо Starlink нашим військовим. Слідкуйте за нашими соціальними мережами, слідкуйте за тими акціями, які проводить громадська організація «Захист об'єднання волонтерів», долучайтеся і тим самим будемо наближати перемогу.
У Хмельницькому обласному літературному музеї стартувала низка святкових заходів. Об'єднані вони темою «Незламний дух Нового року». Перша зустріч відбулась із письменницею Марією Дем'янюк. Вона презентувала свої книги для юних читачів. Деталі у сюжеті Аліни Косаревої.
Незламний дух Нового року – назва, що об'єднує низку заходів, які відбуваються у Хмельницькому обласному літературному музеї. Протягом місяця тут проводитимуть зустрічі із місцевими поетами та письменниками. Стартував літературно-мистецький проєкт сьогодні.
Ми хочемо запросити різних письменників, тому що у нас спілка письменників, обласна організація, вона орієнтована на широке коло читачів. Тобто тут є і для дорослих, і для дітей, є історики, є науковці, різні-різні. Хтось пише прозу, хтось пише вірші. Тобто всі ці твори вони будуть принизані саме таким новорічним духом, але разом із тим поєднані з патріотизмом.
Першою із читачами зустрілась Марія Дем'янюк. Письменниця презентувала свої нові книги для юних поціновувачів мистецтва. Це збірки казок та віршів для дітей.
Я постійно пишу казочки, постійно пишу віршики. І джерела натхнення різноманітні, але передусім це посмішки дітей, це бажання зробити світ кращим, це бажання подарувати дітям радість і показати, що, не дивлячись на те, що час скрутний, дуже тяжкий, але добро завжди перемагає.
У своєму творчому доробку мисткиня має чимало творів для дітей, ба більше, є лауреаткою кількох літературних премій, тож з досвідом напрацювала свої лайфхаки у письмі.
Передусім діти люблять щирість.
В жодному випадку не має бути елемента фальші. Це головна умова, як на мене, щирість. А також є такі окремі художні прийоми. Зокрема, в мене дуже часто сюжети казкові, але вони на реальних обставинах. От і в цій книжці є герої, які навчаються в школі, але до них приходять ельфи, і які користуються смартфонами, але до них також приходять ельфи. Тобто такі сюжети більш осучаснені.
Наразі заплановано ще щонайменше 5 зустрічей із митцями слова, та працівники Хмельницького обласного літературного музею продовжують пошуки цікавих спікерів. Триватиме незламний дух нового року до середини січня. Аліна Косарева, Юрій Старушкін. Новини міста.
На сьогодні це все. Дякуємо, що ви з нами. Разом обов'язково переможемо. Слава Україні!